Автоматично протидія дронів стала в ключі виготовлення дронів-перехоплювачів. Слово, яке, мабуть, не всі розуміють, що це таке, але я думаю, всі уявляють, що це або коптери, або літачки, які летять на достатній швидкості, на достатню висоту, щоб вразити ворожу ціль. Тут важко сказати, наскільки вони ефективні і яка кількість їх потрібна, тому що залежно від їхньої ефективності потрібна кількість. Якщо ефективність п'ятдесят відсотків, їх потрібно мінімум вдвічі більше, ніж ворожих цілей. Порахувати кількість ворожих цілей і сказати, скільки необхідно дронів-перехоплювачів, тут не, не, ніяк не обійтись без програм, так званих по типу штучного інтелекту для підвищення їхньої ефективності. Теж над цим працюють, впевнений, що успішно. Хочу сказати, що тут Україна і українці проявили себе, можливо, як, як найкраще в порівнянні з іншими державами. Але, можливо, це тому, що саме у нас іде війна, саме така, саме з використанням переважно дронів і подібних технологій.